Каріна, чи ви знали, що на зупинках громадського маршрутного транспортного засобу водій приватного транспорту не має права зупинятися?
Та знала, звісно.
30 метрів до, 30 метрів після.
Так.
Є штраф. Чи таксі може зупинятися на так званих автобусних зупинках?
Якщо висадка пасажирів.
Звісно, що так. Так, але при певних умовах. Тобто, якщо це прирівнюється до маршрутного транспортного засобу. Так?
Мгм.
Тобто, елементарно, на хлопський розум, жовті номерні знаки. Так. Оце я розумію, це вже маршрутний транспортний засіб, який зареєстрований в сервісному центрі МВС.
Мгм.
Бо якщо я бачу не жовтий знак, я розумію, що там по документах якихось щось є не в порядку, розумієте?
Мгм. То Мгм.